Привіт, друзі, Юла, привіт.
Привіт, Піку.
Слухай, слухай, а скажи, чи є у тебе справжній друг? Ну, окрім мене, звичайно.
Звичайно, є, Піку, це собачка моя.
А вона маленька?
Ні, вона не маленька, вона велика.
А ти не боїшся великої собаки?
Ні, тому що вона добрий друг і взагалі вона дуже дуб- дуже добра.
Мені здається, великі собаки, вони, вони страшні. Ну, як з ними спілкуватися? У них одна паща, отака, як я.
А ось ні, Піку, є така порода лабрадор. Так ось ця собака зовсім зовсім не зла.
Зовсім зовсім
Так, вона навпаки рятує людей. Цю собаку називають поводирем.
поводирем. Лабрадор. Так вона, вона з, на зріст, як майже як людина, коли витягне свої лапки уверх.
Так, Піку, саме тому вона може рятувати людей з будь-якої катастрофи, наприклад, з вогнища або коли людина тоне.
Слухай, а як вона цьому навчилась?
А в неї на лапках є спеціальні перетинки між пальцями, тому вона може пірнати під воду та проплисти там більше, ніж двадцять п'ять метрів.
Ого, собака риба. <laughs>
Так, Піку.
Слухай, а, а чому ти саме лабрадора собі у, друг, у друзі обрала?
Тому що вони спокійні, лагідні, і вони можуть уживатися будь з ким, навіть з мишенятком чи з кошенятком. Це неважливо.
А якщо, а якщо маленька дитина, вона не перелякається цього великого собаки?
Ні, Піку, навпаки, коли дітки хворіють, лабрадори їх лікують.
Як?
Тим, що вони дуже спокійні, їх можна гладити, і ти вже психічно починаєш себе почувати добре.
Як з кошенятками. Я знаю, що якщо кошенятко можна е, гладити, то кошенятко тебе налаштовує на дуже гарний настрій.
Так. Так, воно починає мурликати.
Угу. А лабрадор, він може з тобою розмовляти?
Може, наприклад, Піку, якщо він тебе почне облизувати, то це значить, що ти йому подобаєшся.
А якщо він тобі дає лапу?
Звичайно, це значить, що ти його друг.
А якщо він хвостиком віляє?
Це значить, що з ним потрібно обов'язково погратися або задобрити його якимось мультфільмом чи чимось смачненьким.
А лабрадори люблять мультфільми дивитись.
Звичайно, Піку, вони як сядуть разом із усіма дітками і почнуть його дивитися.
То клич скоріше свого лабрадора. Давай, давай, йди, а я ставлю мультфільм вже. Друзі, дивимось мультфільм.
Що, Піку?
Де твій лабрадор?
Він же дивиться, Піку, він біля екрану.
А, оно, привіт. <laughs> Дивимось мультфільм.